Мої вітання! Сьогодні святкові десерти. Ось ця карамель готується без вершків, так, фантастичний бісквіт без міксера, супер-ультра шоколадний. Готуємо, як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Какао 80 грамів, обов'язково просіяти, жирність 20-24%. Це вода 180 мл, гаряча, 60-80 за Цельсієм. Чому гаряча? Тому що гаряча вода значно краще розкриває смак та аромат какао. Робимо ось таку пасту, щось подібне. Яйця 160 грамів, це приблизно 3 середніх яйця. Так як в мене якісь голуби несли ті яйця, я додала майже 5. Але взагалом 3 середніх буде достатньо. Це розтоплене вершкове масло, його в мене скільки? 150 грамів. Це молоко тепле, не гаряче, не холодне, тепле, 180 мл. Цукор 200 грамів. Спочатку я включила духовку на 160 градусів, потім почала робити тісто, бо робиться дуже швидко. Це борошно 250 грамів, пшеничне вищого гатунку. Тут в мене розпушувач, сіль, сода та ванілін. Все це додаю в тісто. Так, обов'язково потрібна і сода, і розпушувач. Я пробувала або то, або то. Результат мені не дуже сподобався. Беріть, будь ласка, і соду, і розпушувач. Тісто майже готове. Ні, воно не рідке, має вийти саме ось така консистенція. Форма в мене 21 на 21 на 5 сантиметрів. Ну, щоб ви розуміли. Виливаю форму, буду випікати 40-45 хвилин при температурі 160 градусів. Все в духовку. Поки випікається бісквіт, я зроблю карамель. 300 грамів цукру, 2 столові ложки води, треба все це розтопити. Нагрів вище середнього. Поступово. Підглядайте так, щоб цукор у вас не почав, бачите, підгорати знизу. Тепер додаю вершкове масло. Розчинити все вершкове масло. Як тільки розчиниться вершкове масло, буду додавати молоко. Молоко треба довести до кипіння і дуже маленькими порціями вводить в цукор. Як тільки ви додали все молоко, нагрів я зробила з 9 максимум на 5 і варю до 2 хвилин. Тут, знаєте, така межа, щоб і була потрібна консистенція, і щоб не зробити цукерку. Прибираю я цю карамель в іншу ємність. Подивіться, зверніть увагу, так як ми робили на молоці, молоко взялось хлоп'ями. Обов'язково будь-яку карамель, хоч на вершках, хоч на молоці, треба пробивати блендером. Вона стає гладка і дуже така емульгована. Ось така супер класна карамель.
Все, я її накриваю плівку, обов'язково в контакт, треба охолодити. Я її зараз винесу на вулицю, і вона швиденько там охолоне. Бісквіт в мене вже випікся, і він повністю вже охолов. Зараз буду його розрізати. Дивіться, коли ми не збиваємо яйця, у нас обов'язково буде ось такий купол на бісквіті, так як ми не збивали з вами яйця. І це не брауні, завжди буде такий невеличкий купол. Чому випікаємо на 160 градусів? Обрізаю так края. Бісквіти завжди випікаються на 160 градусів. Якщо у вас сильно розриває серединку і піднімається високий купол, значить у вашій духовці зависока для бісквіта температура. Тоді знижайте, навіть може бути не 160 градусів, а може бути навіть 150, 155, уже дивіться по вашій духовці, пристосовуйтесь. І ось такий фантастичний бісквіт, повірте, він такий смачний. Він сам по собі самостійний десерт, він дуже вологий та насичений. І класний, дуже класний він в тортах. Все розрізаю. Я цей бісквіт, якщо я роблю торт, я роблю 3 однакові форми по 18-16 см і випікаю 3 коржа окремо, щоб ви знали. Тоді я розділяю все це тісто. І окремо випікаються вони там хвилин 30, 27, ось так. Розрізаєте на шматочки, які вам зручні. Ось уже така карамель, вона охолола, охолоджувалась приблизно 2 години. В мене вона стояла на вулиці. Її обов'язково треба розм'яти, тоді з нею буде зручніше працювати. Трошки так її повитягувати, наситити її киснем. Ось така вона вийде. Це в мене шоколад, він молочний, 180 грамів, його треба розтопити. Кокосова олія 40, якщо у вас рідкі олії, тоді 30 грамів. Розчинити, розтопити, поєднати. Починаю збирати тістечка. Не давайте багато карамелі, щоб вона у вас не тікала з того тістечка. Це все ж таки карамель, і вона все одно вона пластична. Десь 1,5 столові ложки, столову ложку теж залежить від того, які шматочки ви наріжете того бісквіта. І зверніть увагу, я не доходжу до країв, вона зараз все одно буде підтікати карамель. А горішки, які вам смачні, в мене підсушений арахіс. Ось так викладаю і відразу починаю поливати шоколадом, щоб закрити карамель, щоб вона нікуди не тікала. Цього шоколада вистачить на всі тістечка, ще й залишиться трошечки. Все, і розподіляєте якоюсь ложкою, лопаткою по чуть-чуть наливаєте і розподіляєте. Економно, так сказати.
Ось так. Бажано, я ж кажу, запечатати всю карамель на пергамент і всі тістечка зробити і в холодильник. Після холодильника хвилин 15 пройшло, все, вони готові. Звичайно, краще їх стабілізувати ще довше, але це дуже смачно, це надзвичайно смачний, насичений десерт. На свята обов'язково приготуйте. І, як завжди, смачного!